Сьогодні до нас приїхав на сервіс квадроцикл нашого постійного клієнта, наших друзів. Це Titan триста, він же Shark триста. Квадроцикл, на якому катаються діти, підлітки. Значить, хлопці, ну я б сказав, що це квадроманьяки. Якщо я не помиляюсь, Матвію тринадцять років чи чотирнадцять. Вот. Але просто катаються вони як маньяки. Ну реально без перебільшень. Просто катаються у них там в компанії багато квадроциклів, є різна техніка, є більші квадрики, є менші, є такі ж, є повноприводні, але пацани дубасять на всі бабки. От, не дивлячись на те, що це задньопривідний квадроцикл, це просто бляха-муха іхтіандр. Дітям по барабану, вони беруть від життя максимум. Вони топлять його повністю, по фари, по сидіння. Цей квадроцикл живе в воді, з води він не вилазить. От. Прелість цього квадроцикла в тому, що тут лонсіновський мотор. Loncin, ну, по факту, це мотор там взагалі клон старого двигуна Kawasaki Brute Force. Простий, невибагливий, дуже надійний. Значить, те, що вони не уклали поки що на цьому квадроциклі, то це задній мост, який тут на кардані повноцінний. От. І мотор, те, що воно дуже надійне. По ходовці. Значить, ну що, по задньому мосту ми міняли один підшипник уже. Значить, ну і такий момент, квадроцикл постійно дріфтує, блядь, вони такі п'ятаки на них нарізають, що я не знаю. Коротше, підрозбили вони трошечки ступиці. Ну, ми там попідточували їх, підклали гравіра, затиснули, вроді би тримає. Попередку ми замінили рульові наконечники, поставили хороші американського бренду All Balls замість рідних китайських. Ну, вже дві тисячі від'їздили і, здається, непогано себе почувають. Зараз е, торба, торба підшипникам переднім. Значить, ну тут люфти просто такі, що, я не знаю, страшно їздить, чудом колеса не повідпадали. Будемо передивлятись, що. І зараз є у них нюанси по проводочці, значить, коли глибоко пірнають, він глохне або миють. Я думаю, вся проблема в тому, що в якийсь із моментів сильно розігрітий і розгарячений, як то кажуть, квадрик загнали в болото, в воду, і від перепаду температур було гаряча, холодна вода. Можливо, десь щось лопнуло, чи комутатор, чи якийсь блок управління, чи катушка. Попадає водичка, і він не заводиться, доки не просохне. От, значить, наша задача обслужити ходовочку зараз і розібратися з проводкою. Все інше на квадроциклі клас. Ну, Отака резина, багато їздять по асфальту, значить, поміняємо гуму. На квадроциклі багато тюнінгу. Значить, замість стандартної лебедочки, там, здається, дві тисячі було тягове зусилля, ми поставили сюди лебедку, ось вона, американського бренду X-Bull три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот, то це тягове зусилля десь тона триста, тона чотириста, якщо я не помиляюсь. Тобто ця лебедка витягне цей квадроцикл з любого болота. Значить, по-перше, лебедка зі збільшеним тяговим зусиллям ми сюди поставили вже. По-друге, тут більш зручний механізм розпуска в порівнянні з тим, який, е, який стояв на рідній лебедці. От. Поэтому хлопці тепер більш уверенно штурмують болотяки. Ну, оце вони люблять отакі аксесуари, тому що вони їздять на дальняки і іноді буває їм запаса бака палива не вистачає на цілий день. От. Тому тут ми поставили їм дві каністри. Каністри вони придбали, привезли самі, ми їх установили. Кофр вони теж привезли самі. Кофр ми їм встановили. Ну, це для джипера, для квадроцикліста це теж досить потрібний аксесуар. Так, і що тут ще? Сокира є, замаскирована, да? Так, тут ще є отака історія. На квадроциклах таке <laughs> зустрінеш досить нечасто. Значить, це передня лебедка його. Значить, щоб вона не валялась, щоб її не викидати, ми її поставили назад. Бо іноді лебедіння назад, воно є набагато ефективнішим і простіше було витягнути себе назад, ніж вперед. Тому ми лебедку, яка стояла попереду рідну, просто переставили назад. Так, світло на цих квадроциклах досить непогане. Досить непогане, але через те, що квадрік валить дерева, от якщо подивитись, то фари отчетливо видно, що вони зашорхані. Це пластик, це не стекло, тому ефективність світла падає. І часто так буває, що фари вже в болоті, і їздять вони швидко, дубасять на всі бабки, рідного світла не вистачає, тому ми поставили сюди йому таку двохрежимну люстру, світить дуже класно, ближнє, дальнє, не сліпить через те, що оптика тут лінзована, направлені пучки світла, тобто воно світло концентрується рівно перед вами, дуже класно світить. Що ми тут ще з тюнінга їм зробили? А, ну, поставили підігріви, бачите, ручки з підігрівом, ось воно управління. Значить, е- тут управління двома лебедками, передня, задня, ближнє, дальнє. От, ну і все. Все інше рідне. Квадроцикл отримає піздюлінку. Я, чесно, дуже здивований, що така техніка досі жива. От, але основне тут це його серце, велике серце від Лонсіна. Просто неубиваємий мотор. Що він пережив?
Мені здається, не, не кожен повнопривідний квадрік би пережив таке. От. Але Титан, Шарк, оці квадроцикли трьохсотки, оці дешеві задньопривідні, блять, я, я восторгаюсь просто ним. Ну що, ми його зараз заженемо на мойку, відмиємо, тому що зазвичай хлопці досить порядні, перед тим як привезти на сервіс, вони відмивають. От зараз м- вони його не мили, тому що боялись, що він перестане запускатись. Е, Поэтому ми не боїмось, <laughs> ми його зараз відмиємо. От, і з часом доберемося до нього, до його обслуговування, приведемо в порядок передню ходовку. Для того, щоб розібратись з проводкою, доведеться зняти весь пластик, розібрати абсолютно все, щоб по можливості заглянути в кожен конектор, кожен роз'єм, кожну фішечку, загерметизувати його, по можливості знайти слабке місце, чому воно дохне. Ну, коротше, вам, якщо потрібні аналогічні сервіси, або якщо у вас схожа техніка і вас цікавить такий тюнінг, якщо вас цікавить класна лебедка, там лед-фари, каністри, підігріви, оце все. Значить, можемо організувати, привозьте. Контакти наші всі завжди в шапці профіля TikTok або на екрані. Там номер телефону є, адреса і сайт. Все. А ми їбашимо.